Одні вважають його видатним письменником та поетом, інші наводять аргументи про суперечливість його особистості. Та все ж Микола Негода, якому цього року мало виповнитися дев'яносто п'ять, прославив Черкащину своїми романами, але насамперед піснею-реквієм «Степом, степом». До дня народження талановитого земляка сучасні літератори та пошановувачі поетичного слова згадали, ким він був для більшості українців. Ця пісня зробила його знаменитим на всю Україну. Реквієм «Степом, степом» Микола Негода разом з Анатолієм Пашкевичем написав тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У творі розкривається історія матері, яка чекає сина з війни і не знає, що він загинув. У Миколи Негоди є чимало інших творів, для яких можна було б створити музику, вважає композиторка Таміла Чупак.
Тексти в нього дуже пісенні. Пісня «Кохана моя», вона почала звучати. Цей вірш саме, ну він ліричний. От. І я так думаю, що я, оскільки пишу більш таку музику романсову, от він мені підійшов більше по стилю.
Автор віршів і пісень, повістей і романів Микола Негода був суперечливою особистістю, вважає український літературознавець Володимир Поліщук. Дискусії щодо того, чи варто вважати письменника видатним, тривають і досі, адже дехто вважає, що за свою кар'єру він відзначився єдиним твором – піснею «Степом, степом».
Я написав тоді, був, і опублікував статтю «Хай час розсудить», бо вже тоді, у, на початку дев'яностих, в середині дев'яностих були різні судження про нього, про його творчість. Микола Тодосьович тоді, пам'ятаю, на одній з своїх книг мені написав автограф і, зокрема, подякував, як він написав, за чесну критику.
Відтоді минуло двадцять п'ять років, але полеміка, чи дійсно постать Негоди варто звеличувати, триває й досі, додає літературознавець. Варто погодитись, що особистість драматурга, прозаїка та поета була неординарною. Організаторка заходу, присвяченого дню народженню Миколи Тодосовича, Катерина Вербівська товаришувала з ним і добре пам'ятає, наскільки глибокою особистістю був письменник, нехай навіть автором однієї на всю країну пісні.
Одного разу ем, в день смерті Миколи Тодосьовича я йшла з похорону, і так склалося, як буває інколи у нас у житті, що телефонує мені моя подружка ще зі студентських років, яка мешкає в Чернігові. Вона телефонує і каже: Катю, в тебе такий голос сумний. А я кажу: ти знаєш, Микола Тодосьович помер, Негода. А вона каже: я не знаю вашого Негоду.
Вашого письменника Миколу Негоду. Я знаю тільки того Негоду, який написав пісню «Степом, степом».
За своє життя він встиг видати близько двадцяти книг, але саме ця пісня «Реквієм» стала основою творчості, що прославила його та Черкащину. На зустрічі вперше прозвучала пісня «Кохана моя», авторкою музики якої стала Таміла Чупак. Це вкотре продемонструвало глибину творчої особистості Миколи Негоди.
Кохана моя чарівна, навіки ти в серці одна, до тебе любов я зберіг і вертаю з далеких доріг.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».